Ну що ж, товариство, традиційно ще раз привітаємо Олену Курбанову і разом з Оленою ми будемо вітати нашого гостя. А сьогодні ви тільки подивіться, хто з нами.
Та, друзі, завітав до нас сьогодні експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр КРАЄВ. Пане Олександре, ми, як і завжди, вам дуже раді. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, радий тут бути.
Ну що ж, товариство, давайте розпочнемо з такої інформації. Вчора вона з'явилася, що Україна та Сполучені Штати погодили угоду про корисні копалини, і нібито вже в п'ятницю вона може бути підписана у Вашингтоні. Раніше президент США Трамп заявляв, що може зустрітись із Володимиром Зеленським вже цього тижня. Йшлося саме про зустріч для підписання угоди. А вчора Трамп заявив, що ніби чув, що Зеленський збирається до Вашингтону, і він...
I hear that he's coming on Friday.
Я чув, що він приїде в п'ятницю. Звісно, мені це підходить, якщо він хоче. І він хотів би підписати її разом зі мною. І я розумію, що це дуже важливо, дуже велика справа.
Polling, they're very happy because, you know.
Проте видання Financial Times, посилаючись на джерела, повідомило, що в останній версії тексту угоди, датованій двадцять четвертим лютим, нібито немає жодних гарантій безпеки для України. Втім, офіційні особи запевнили видання, що домовилися про набагато вигідніші умови, що дозволять розширити відносини із США, щоб зміцнити перспективи України після трьох років війни.
Вже сьогодні з'явився коментар прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля в ефірі марафону «Єдині новини». Він запевняє, у документі є такі важливі для нас гарантії безпеки, а угода називається угодою про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України.
Ми не розглядаємо підписання будь-яких угод без гарантій безпеки. І, звісно ж, сьогодні протягом двох тижнів, опрацьовуючи інтенсивно між урядами США і України угоду про наше, про нашу економічну співпрацю, ми фактично випрацювали остаточний варіант. Фактично, це попередній договір, який передбачає юридичну дію, це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де і Україна, і США на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його.
Ну, буквально щойно із заявою вийшов і президент України Володимир Зеленський, сказавши, цитую, «Головне для мене було, що ми не є боржниками». Глава держави також зазначив, що у документі все ж не вказані всі гарантії безпеки, які хоче Україна. Але в тексті йдеться про те, що США підтримують зусилля Києва отримати гарантії безпеки, необхідні для сталого миру.
Дійсно, команди попрацювали, і тут і, і українці, і американці. Ну, головне для мене було, що ми не є боржниками. І незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні п'ятсот мільярдів боргу, Ні триста п'ятдесят, ні сто мільярдів, ну, тому що це було, було би несправедливо, я вважаю, по відношенню до нас. Це важливо, що це про нове. І це дуже правильне питання, що це про нове. І якщо ми говоримо про фонд, це також вирішено питання в цій угоді рамковій, то ну, це, я вважаю, що там co-owners in English, тобто партнери. Це важливо, що все-таки це наші, як я і говорив, це наші ресурси. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки, ми готові говорити про партнерство.
Знаєте, пане Олександре, після цього коментарю в мене є таке трошки відчуття, нічим не обґрунтоване, що президент Зеленський, як і ми, теж не до кінця розуміє, про що ця угода. Просто так було треба, і треба було зняти напругу. І я сподіваюся, що ця напруга знята. Але найголовніше, що я не розумію, чому ця угода так важлива, якщо вона жодним чином не наближує нас до завершення війни? Чому вона стала першою?
Перш за все, мені дуже цікаво, що і Трамп, і Зеленський стилістично однаково про неї говорять. Обірваними фразами, незакінченими реченнями.
Як непідготовлений студент.
Чесно кажучи, да. Тобто воно виглядає, ну, Трамп класично каже, йому все подобається, хоче, хай приїжджає, хоча, знаєте, від президента С Ш А такий підхід, а, він хоче приїхати, ну, хай приїжджає. Ну, це трохи панібратський.
Зеленський, да, не підтвердив якраз, що він приїде.
Отож, бо це трохи панібратський дивний підхід. Зі сторони Зеленського ми бачимо нібито розуміння, що там має бути, але без цитування тексту, без посилання на якийсь сабстанс. Тому, якщо ми опираємось на те, що опубліковано в медіа, те, що ми вже бачили в Axios, те, що потім Європейська правда показала, інші джерела, це набагато краще, ніж був перший варіант. Почнемо з цього. Перший варіант, вибачте, це був неоколоніалізм, причому далеко не найкращого штибу. Це, скажімо, Ірак після дві тисячі четвертого року, і то був в непоганих умовах. Зараз ми бачимо більш-менш розподілення відповідальностей, прибутків, інвестиційний клімат, запрошення інших інвесторів, себто це щось краще. І дійсно, ви правильно кажете, ключове питання гарантій безпеки, про яке українська сторона говорить постійно, американська не згадала жодного разу. І дійсно, в чому ж тоді ціль цієї угоди? Для того, щоб Трамп і його донори, і його оточення залишалися зацікавленими. Тобто поки що, якщо ми не маємо жодного іншого спільного знаменника, крім того, що Трамп не забув, де знаходиться Україна, виглядає так, що ця угода дійсно про це. Трамп постійно казав, йому в зовнішній політиці треба прибуток. От Україна йому показала, давайте підпишемо цю угоду, п'ятдесят відсотків ваші, розпоряджайтеся хочете, п'ятдесят відсотків нам, плюс інвестиції і так далі. Але ось, ось ваші гроші, хороші зелені долари від якісних, хороших рідкоземельних металів. Будь ласка. А вже потім говорити про гарантії, про переговори, про зброю, про макрофін, про все інше. Тобто виглядає так, що ми трохи завищуємо очікування від угоди, говорячи про безпекові гарантії, коли насправді це просто перша сходинка, це просто зацікавлення нашого партнера в співпраці.
Існує теза про те, що якраз американські інвестиції – це і є найкращі гарантії. Ну, мовляв, сюди прийшли американці, вже вклалися, і клас, ніхто не буде нападати. І одразу приходять інші експерти, пане Олександре, які кажуть: слухайте, ми вам зараз сто п'ятсот прикладів намалюємо, коли американські компанії збираються за двадцять чотири години і кажуть «до побачення». А тепер нас тут немає, і в мене найперша асоціація – це якраз напередодні повномасштабного вторгнення. Американське посольство забирає своїх, і далі ти вже сам з цим можеш впоратися.
Угу.
Тим не менше, чи для вас є сильним аргументом, що справді американські інвестиції – це якірні інвестиції? Приходять американці, а за ними підтягується увесь світ.
Ну, знаєте, це схоже на <laughs> свого часу в нульових роках була популярна так звана теорія Макдональдсу, е, яка розвинулася з теорії демократичного світу. Теорія демократичного світу каже, що демократії між собою менш ймовірно будуть воювати, бо там є виборчі цикли, там є народ, який проти війни апріорі. Ну, ми подивимо, подивимось на росіян і зрозуміємо, що ні. Але, що, мовляв, демократії не підуть війною одна на одну. Потім сталася війна в Затоці, атака на Ірак. Ірак, який нібито демократія, атакував нібито демократію Кувейт, якого захистила нібито демократія Сполучені Штати. І тоді з'явилася теорія Макдональдсу. Дві країни, в якій є Макдональдс, найменш ймовірно підуть воювати. Бо Макдональдс – це виразник демократії. Біг Мак, який став чинником економічного зростання, ще є показником безпеки. Але з того моменту сталося п'ятдесят шість конфліктів, де країни, в яких є Макдональдс, нападали одна на одну. Російська агресія – останній чудовий приклад. Тут те ж саме. Ми можемо як угодно роздувати тему того, що саме от американська інвестиція, підписана на рівні Білого дому, для нас є запорукою. Вона дійсно є дороговказом. Ну, не варто думати, що там, скажімо, Lockheed Martin не підтягнеться, не підтягнуться великі виробники нафти, газу, їх це зацікавить. Трамп прокладе їм шлях. Але давайте не забувати, що в двадцять другому році, якщо не помиляюсь, це був серпень, в Миколаєві ракетними ударами москалів було знищено декілька терміналів, які належали китайським портовим компаніям і китайським компаніям, які займаються агросектором. Що зробив Китай? Сказали, це була випадковість. Тому насправді так, це є певним маркером, але цей маркер з точки зору навіть практики міжнародних відносин, він дуже нестабільний і достатньо слабкий, без додаткових політичних безпекових угод.
Поки немає дійсно офіційного підтвердження того, що президент Володимир Зеленський буде у п'ятницю у Вашингтоні, тільки наміри, тільки чутки, тільки сповіщення там в різних абсолютно медійних майданчиках, але е, угода, як кажуть, е, буде підписана Марко Рубіо з однієї сторони, а з іншої сторони Андрієм Сибігою, правильно?
Так. Тобто наразі ми говоримо навіть не про угоду найвищого рівня, ми про, говоримо про угоду високого рівня. Ну, просто глядачам нагадати, найвищий рівень – це керівники держав, голови парламентів, високий рівень – керівники міністерств, відповідно задіяних органів. Звісно, це не те, чого очікували. Всі ж очікували великого політичного шоу, коли Зеленський і Трамп знову зустрінуться. Зеленський очікувано, можливо, назве Зеленського знову залізною людиною, яка захищає Європу. Зеленський скаже, наскільки величним президентом є Трамп. Але ми поки обмежимося двома дипломатами. Чи є це погано, чи є це добре?
Важко сказати, угода технічна. І те, що вона підписана на такому рівні, ще нам дово-, ще раз нам доводить, що це проміжна угода. Це не є фінальний результат всієї низки переговорів, це просто підготовка до реально політичного і безпекового формату подальшої співпраці. І тут ключове питання до нас, і до нашої влади, і до нашої дипломатії, і до всіх. Чи будемо ми це далі розвивати? От ми на ефірах з вами багато говорили про те, що якщо буде якась перерва в війні, ми розуміємо, що Росія повернеться. Ключове питання, як Україна використає цю перерву. З цією угодою те ж саме питання. А як Україна використає те, що Трампу цікаво з нами працювати? Чи буде в нас реальний якийсь план дій? Чи залучимо ми європейців? Чи те, що нам подзвонив Макрон і Стармер перед візитом, ми якось е- фіналізуємо в якусь реальну спільну позицію континенту? Знову-таки, все залежить тільки від нас.
Мені здається, що все одно, пане Олександре, ми аж занадто побігли вперед, та особливо, коли ми говоримо про мирний час, тому що ми відштовхуємося від останньої зустрічі росіян з американцями, яка була в Ер-Ріаді, завтра буде наступна вже на території Туреччини. Але яка історія? Мені американські і демократи, і республіканці однаково сказали ту саму річ, що подивіться, Марко Рубіо виходив зеленого кольору з цієї зустрічі. Ну, я б не назвала зеленого кольору, я б просто назвала без ейфорії. Тобто вони вперше зіткнулися із російською дипломатією. Ці канібали подивилися на американський біфштекс і сказали: хлопці, ми вас будемо жерти навіть без солі. І що зараз відбувається? Виходить Дональд Трамп, каже, так Путін мені сказав, що він не проти введення миротворців. Я коли це почула, добре, що сиділа, думаю, нічого собі, це, це правда він тобі сказав? Далі в нас історія те, що ми знаємо, що американці кажуть, просто спиняємось, де ви є, от просто тут і зараз. Сьогодні Лавров каже, зачекайте, в нас є конституція. Ну, чотири ж області там написано. І я думаю, а яка ж завтра буде цікава зустріч?
Mm.
І я це дуже часто в ефірах повторювала в переносному сенсі, але Путін хоче нас знищити, Путін нам і допоможе.
Так, абсолютно вірно. І от Рубіо в цьому плані, я не люблю цю фразу, але він є хорошим лакмусовим папірцем. Знаєте, він все-таки людина найменш трампівська з усього трампівського оточення, він найбільш адекватна людина зі своїми думками, своїм баченням, по ньому дійсно може замірити, що там сталося. Хегсет, міністр оборони, не настільки розуміє ситуацію. Тулсі Габбард, голова розвідтовариства, ну там, да. Абсолютно погоджуюся з цим вздохом, тому що там все ще гірше. А по Рубіо можна дійсно бачити, як пройшли переговори. І в цьому плані абсолютно зрозуміло, чому він так був розчарований в росіянах. Реально, з того, що ми чуємо, з того, що ми бачимо, росіянами в Білому домі Трампа захоплений виключно Трамп. І це не дивно, якби все оточення Трампа ще першого терміну писало, наскільки йому хотілося б, щоб його сприймали так, як Путіна сприймають росіяни. Щоб йому проводили такі паради, які Сі Цзіньпіню проводять в Китаї, щоб його портрети вивішували так, як портрети Кім Чен Ина вивішують в Північній Кореї. Себто це все в нього є.
От такий певний, як мені сказав один хороший психіатр, це епілептоїдний істероїд. От це певна істеричність, істеричність, яка стосується саме самосприйняття і бажання постійно мати зовнішню підтримку свого існування, вона в нього присутня. Але найголовніше, щоб це не виливалося в якісь практичні дії. Бо поки що, як би ми не сприймали Трампа, така, знаєте, ремарка з трьома крапками, це поки що все лише наратив, не реальні дії.
Ти, Саша, заціни природний наш такт, ми не поглиблюємося у контекст того, за яких умов і чому ти спілкувався з психіатром.
Лише виключно по Трампу, чесно. Чесне слово.
Тоді скажи мені, Путін, ну невже ось ця історія, коли і ми з Оленою, і багато колег та от намагається розпитувати гостей, щоб розуміти і для себе, і для глядачів, і е, зрозуміти, що гості думають з цього приводу про те, що Трамп е, має якийсь хитрий план, та чи ось ця історія взаємостосунків, вона не треба шукати там подвійного, потрійного чи ще якогось е, дна. От я навіть на прикладі останньої е, значить, комунікації Путіна із Зарубіним, та, там двадцять хвилин він розповідав і про рідкоземельні метали у тому числі, і про те, що от ми і запрошуємо наших американських партнерів туди ж.
Так, так.
Потім, що Трамп вчора теж наговорив те саме, ми зацікавлені, ми теж будемо там розбудовувати і в Росії, значить, цю історію з рідкоземельними металами.
Так, так.
І так не самохить була от така от штука про те, що в нас же є ще нов, нові території, каже Путін, та, які повернулися, значить, до е, споконвічних ерефських земель, і там теж є ці поклади.
Так. Нібито, да. Тут насправді дуже багато чого треба розпаковувати. Ну, по-перше, навіть західні аналітики, навіть американці, які підтримують Трампа, і аналітики, які з ним працюють, кажуть, що вісімдесят відсотків того, в чому він зацікавлений, на підконтрольній території. Е, геологічно це український щит, основна частина якого на правобережжі, яке ми контролюємо. І тому якби лізти на тимчасово окуповані території і дорого, і складно, і не потрібно, і взагалі нащо. Бо і тантал, і ванадій, і титан, і літій – основні поклади на правобережжі на геологічно українському щиті. Тому насправді так чи інакше, але Трампу це не потрібно. А щодо Путіна, знаєш, хочеться там шукати подвійне дно. Хочеться згадати, що в двадцять другому році там екс-агент Ц Р У, як писали російські новини, і всякі там інші компатріоти казали, що Америка хоче захопити Росію заради природних ресурсів. Як Путін в Мюнхені в дві тисячі сьомому році казав, що ми попередили захоплення Росії американцями заради природних ресурсів в дев'яностих. І тут та сама людина каже, а приходьте за нашими природними ресурсами. Хотілося б тут бачити подвійне дно, хотілося б тут вірити в цю подвійну, потрійну гру Дональда Трампа, але Ну, як кажуть, це too good to be true, занадто добре, щоб бути правдою.
Давайте ще раз от е, унаочнимо цю історію путінську. Він готовий запропонувати США доступ до рідкоземельних металів, до рідкісних корисних копалин з території Росії і з окупованих територій України. Його заява пролунала на тлі перемовин між Україною та Штатами щодо співпраці у сфері видобутку корисних копалин. Путін підкреслив, що Ерефія має значно більше ресурсів, ніж Україна, і готова залучати іншоземних партнерів до їхнього освоєння. Ще він запропонував співпрацю у сфері виробництва алюмінія, зокрема на підприємствах у Красноярську. Кремль назвав ініціативу перспективною, зазначивши, що США потребують рідкісноземельних мінералів, а Ерефія має їх у достатній кількості.
Президент США Дональд Трамп заявив про готовність до переговорів із президентом Росії Володимиром Путіним у будь-який час для обговорення мирного врегулювання ситуації в Україні. Нагадаю, ще вісімнадцятого лютого якраз в Саудівській Аравії відбувся перший такий раунд перемовин між США та Росією щодо завершення війни в Україні. Вчора мав би відбутися другий раунд, але його так і не провели. Тим часом в Кремлі наголошують на тому, що готові до переговорів, однак тільки якщо буде виконана низка вимог окупантів. Водночас європейські лідери наполягають на обов'язковій участі України та Європи в будь-яких мирних перемовинах, побоюючись можливих поступок з боку США на користь Росії. Тут важливо зазначити, пане Олександре, що сам Путін і російські пропагандисти весь цей час вони кричали, що всі хочуть наші ресурси, Америка хоче на нас напасти і НАТО для того, щоб заволодіти. One moment later Путін каже, візьми, будь ласка, забирай всі наші ресурси. І вже вони не воювали з НАТО, і вже це не Америка спровокувала Росію, вже це все забувається. Але здається, що гнучкість Путіна, яка дивує нас, вона може і дещо спантеличити Трампа. Я вже говорю не про подвійне дно, а просто це ж його кумир. Він же сильний, класний, авторитарний, а тепер він такий м'який, поступливий, принаймні в тій частині, та не в частині України. І я от думаю, як би зараз оцей король Дональд Трамп не подумав, що він не на того зробив ставку, якось наш краще тримається.
От насправді це цікаве питання. І от залазимо знову з політології, психологію. Ну, на жаль, того експерта, з яким я радився, зараз нема. Але ну, з того, що ми можемо сказати, на жаль, Путін може продавати свою позицію так, як йому вигідно. Оце, до речі, те, про що ми з вами казали, ну, безліч разів на наших ефірах. У росіян, на жаль, оця виделка варіативності, коли будь-який варіант можна використати як завгодно і, відповідно, все рівно його з'їсти, бо на виделку ми беремо щось їстівне, воно в росіян працює. Себто ситуація, Путін пропонує рідкоземельні копалини. З однієї сторони, так, Путін нібито гнучкий бізнесмен, він добре до Трампа підіграв, він зрозумів, що потрібно Дональду, він з ним співпрацює, він класний політик. А з іншої сторони, Він розуміє реалії. От, до речі, те, що казали навіть у Соловйова нещодавно, на жаль, вимушений був це подивитися, казали, Путін розуміє сучасні реалії. Він бачить, що зараз політика – це бізнес. І це не поступливість, це раціональний підхід до політики. Тому російська пропаганда це продасть. І що б там не думав Трамп, що б там не думав Путін, вони зможуть це правильно обіграти. Наше завдання на цьому фоні – продовжувати давити на те, що це дійсно слабкість Росії, що це її поступливість, і найголовніше – нагадувати Дональду, що тут має Китай. Нагадувати Дональду, що поступливість перед Росією – це поступливість перед Китаєм. Програш України – це програш Штатів. І, відповідно, якщо Китай побачить, що Дональд слабкий, або готовий домовлятися і йти сто верст пішки за кусок кішки, то виходить, що він те ж саме зробить з Тайванем, те ж саме зробить з АСЕАН. А чому не поговорити про Південно-Китайське море, нові Парасельські острови, себто поступливість перед Росією в будь-якому питанні, навіть з рідкоземельними копалинами, так чи інакше відобразиться на китайській політиці. І це те, що ми маємо Трампу постійно нагадувати.